Наслідки обстрілів та доля екскомандувача, бронювання робітників екстренки та сесія міськради. Це «Інтент акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. Традиційно ми починаємо акценти з обстрілів Одещини та їх наслідків. На цьому тижні ворог декілька разів бив по нашому регіону. Так, 22 червня окупанти випустили по нас авіаційну керовану ракету, яка втратила бойову спроможність над морем. Далі, 24 червня зранку російська армія вчергове атакувала Одесу двома балістичними ракетами. Біля 8 ранку у місті пролунало декілька гучних вибухів. Одну ракету вдалося збити, друга влучила. Голова Одеської обласної державної військової адміністрації Олег Кіпер повідомив, що внаслідок російської атаки зафіксовано влучання по цивільній інфраструктурі в місті Одесі. Від влучання загорілися складські приміщення на площі 3000 квадратних метрів. До гасіння залучалося понад 90 вогнеборців та близько 20 одиниць техніки Державної служби з надзвичайних ситуацій. Постраждало четверо людей. Ще одна атака на регіон відбулася 26 червня. Вночі окупанти вчергове атакували Одесу балістичною ракетою, яка сягнула цілі. Як повідомив голова Одеської обласної державної військової адміністрації Олег Кіпер, постраждала цивільна інфраструктура Одещини. Зокрема, у промисловому секторі пошкоджена адміністративна будівля. Люди не постраждали. Також балістикою ворог вдарив по Одещині 28 червня. Обстріл відбувся опівдні. Ворог вдарив по Одещині «Іскандером» із касетним боєприпасом. Унаслідок влучання зайнялося поле з пшеницею. Рятувальники намагалися локалізувати та ліквідувати пожежу якомога швидше. Інформації про постраждалих не надходило. Збитки уточнюються, зазначили у Силах оборони Півдня України. Міжнародні навчання серії «Sea Breeze», які кілька років поспіль проводилися у Чорному морі за участю України, цього року стартували у Шотландії. Про це повідомили у прес-службі Військово-морських сил України. Основна тематика цьогорічних навчань залишається незмінною – підготовка та оцінювання штабу протимінних дій ВМС України під час проведення протимінних дій та операцій, підготовка екіпажів українських протимінних кораблів до виконання дій у складі багатонаціональної тактичної групи. Окрім цього, проводитиметься і підготовка операторів комплексів Sea Fox, які безпосередньо будуть виконувати завдання з пошуку та знешкодження мін. Також запланована підготовка штабу амфібійних дій для планування амфібійних операцій з залученням тренувальної групи експедиційних сил США. Цьогоріч до навчань долучилося 13 країн-учасниць, серед яких, окрім України та Сполучених Штатів Америки, які виступили організаторами, також Болгарія, Швеція, Естонія, Німеччина, Франція, Грузія, Греція, Румунія, Польща, Японія та Велика Британія, як сторона, яка приймає у себе гостей. Державна прикордонна служба України на цьому тижні декілька разів звітувала про затримки чоловіків, які планували незаконно перетнути кордони України на виїзд. Частіше за все це були не поодинокі туристи, а великі і навіть рекордні за чисельністю групи. Так, в Одеській області було затримано групу з 24 чоловіків біля кордону Молдови. Анонімні організатори, яких зараз шукають, брали по 12 тисяч євро з особи за свої послуги. І це майже 300 тисяч євро за 24 людини. На чоловіків складено адмінпротоколи, організаторів шукають. На минулому тижні у суботу, 22 червня, під час зустрічі в міськраді з представниками депутатського корпуса, командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Юрій Содоль вручив меру Одеси Геннадію Труханову нагрудний знак за службу і звитягу. Як наголошується, у такий спосіб генерал Содоль високо оцінив допомогу Одеси для військових. І вже на наступний день громадські активісти, ветерани війни з РФ, діючі військовослужбовці у ЗМІ та соцмережах висловилися проти таких нагороджень, назвав їх недоречними та ганебними по відношенню до самих військових. Одночасно з цим, 24 червня начальник штабу бригади Нацгвардії «Азов» Богдан Кротевич звернувся до Держбюро розслідувань з проханням провести розслідування щодо одного з бойових генералів. Тоді він не назвав публічно його імені, проте пізніше стало відомо, що заява Кротевича стосується того ж Юрія Содоля. Олії до полум'я додала народна депутатка України Мар'яна Безугла, відома своїми агресивними заявами. Депутатка заявила, що за добу до можливого прориву Юрій Содоль зняв з місця бригаду і завів підрозділ, який вже зазнав втрат і мав знижену боєздатність, а також звинуватив його у розважанні в Одесі під час прориву фронту. Збіг або ні, але 24 червня президент України Володимир Зеленський ухвалив рішення замінити командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Юрія Содоля на бригадного генерала Андрія Гнатова. Про це голова держави відзвітував у своєму щовечірньому зверненні до українців. Будь-яких коментарів від самого екс-командувача поки не було, як і невідома подальша доля генерал-лейтенанта Юрія Содоля.
За останні 9 місяців за різних обставин з Одеського обласного центру екстреної допомоги та медицини катастроф звільнилося понад 600 працівників. Через нестачу кадрів в Одесі щоденно не виїжджає на маршрут 20 машин екстренки. Про це розповів мер Одеси Геннадій Труханов. За його словами, якщо не буде заброньовано тих, хто ще залишився у службі, то може статися так, що не буде кому приїхати на виклик. І від цього не застрахований жоден. Ні робітник ТЦК, ні державний службовець, ні охоронець приватної охорони і навіть родина військового, що сьогодні боронить Україну на фронті. Тож депутати міськради направили до відповідальних органів депутатське звернення щодо бронювання працівників Одеського обласного центру екстреної допомоги та медицини катастроф.
У зв'язку з цим Одеська міська рада звертається до Одеської обласної військової адміністрації з проханням визнати Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф критично важливим та затвердити механізм бронювання щодо його співробітників. Це допоможе уникнути кадрової кризи через масове звільнення медиків, водіїв, диспетчерів, а також зберегти належний рівень надання медичних послуг, що відповідає вимогам чинного законодавства. Сподіваюся на вашу підтримку. А від себе хочу додати, дійсно ми розуміємо, що кажуть вони, що треба мало того прийняти рішення, тому що рішення про визначення його критичним було прийнято ще в листопаді минулого року, але досі ситуація ніяк не рухається з місця. Тому ми звертаємося саме для того, щоб крім рішення було ще практичні дії по зробленню цьому бронюванню. Тому прошу підтримати це звернення всіх депутатів. Дякую.
І, до речі, після цієї промови пана Етнаровича під час сесії міськради прийнятого та повного тексту цього звернення на офіційних джерелах, зокрема і на сайті міста, знайти не вдалося. А вже у п'ятницю у Центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Одеської області повідомили, що більшість військовозобов'язаних працівників Одеської екстренки вже заброньовані. Там також зазначили, що відповідний наказ 25 червня видало Міністерство економіки України, і наразі процес бронювання співробітників триває. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому у четвер традиційно вийшло нове інтерв'ю. Героїня цього тижня Тоня Ноябрьова, українська сценаристка, кінопродюсерка та режисерка короткометражних та повнометражних фільмів. Нещодавно в Одесі представили її фільм про кохання та дорослішання на тлі 90-х років. В інтерв'ю «Інтенту» пані Тоня розповіла про період створення фільму, дитинство серед акторів, Одесу та проблеми з українською музикою. Тож залишаємо посилання в описі до акцентів, переходьте і приємного вам перегляду.
Учасників акції «Гроші на ЗСУ», що проходить кожного тижня в Одесі, через соцмережі закликали вийти у середу, 26 червня, до будівлі міської ради, де проходитиме сесія. Люди прийшли з портретами загиблих воїнів та плакатами, на яких написано гасла «Доки ти мовчиш, нічого не зміниться», «Клумби та бруківки не захищають від ракет» та «Бездіяльність і байдужість наближають до нас лінію фронту». Мітингувальники зазначають, що громада міста зараз має один головний інтерес – підтримку Збройних сил України. І цього разу мер з декількома представниками депутатського корпусу таки вийшли до мітингарів.
Треба звернутися до народних обранців, запросити їх і з ним провести співбесіду. Якщо ви хотіли, я можу вам допомогти повідомити, а я не керую депутатами народними обранцями.
Народними обранцями від Одеси, так?
Да, не керую.
Від Одеси.
Не що?
Від Одеси ви мали зробити.
Та не від кого він не керує. Ні, від Одеси, від Одеського регіону.
Да.
Я допоможу організувати цю зустріч.
Давайте це зробимо.
Якщо буде за...
Давайте це зробимо.
Тому що треба задавати питання, якщо ми хотіли, щоб вони маємо змогу, щоб вони вирішували, задавати адресно, хто чи компетенцію.
Ну, і ті люди, які повинні, що за що відповідають, да.
Тому що коли мені приходять зробити мобілізацію, де я, де міська рада, де мобілізація.
Давайте.
На самій сесії депутатам було запропоновано проголосувати майже за 60 проєктів рішень. Так, одним з рішень депутати Одеської міської ради затвердили на посаді заступника Одеського міського голови Ганну Позднякову. Раніше вона обіймала посаду директорки КП «Теплопостачання міста Одеси». На посаді віцемера Ганна Позднякова відповідатиме за сферу житлово-комунального господарства Одеси.
При безумовній важливості всіх напрямків вважаю, що сьогодні першочергово необхідно зосередитись на питаннях безпеки. Безпека – це та ключова теза, на якій ми сконцентруємось. Три конкретних напрямки: енергетика, переробка сміття і бомбосховища.
Ганна Позднякова також додала, що пафосних обіцянок давати не буде, але буде працювати на цьому місці наполегливо. Ще одним рішенням у 8 депутатів забрали кошти депутатських фондів. Йдеться, зокрема, про тих народних обранців, які з початку повномасштабної агресії Російської Федерації виїхали за межі України і не беруть участь у засіданнях міської ради. Депутатські фонди складають по 4 мільйони на кожного, тож набігають 32 мільйони. Нагадаємо, за даними громадської кампанії «Атестація депутатів місцевих рад», після 24 лютого 2022 року перестали відвідувати пленарні засідання 9 депутатів Одеської міської ради.
Також під час цієї сесії далеко не перший раз у стінах міської ради пролунала фраза «сміттєпереробний завод». На цей раз депутати Одеської міськради навіть погодили розробку проєкту землеустрою для відведення земельної ділянки площею 4 гектари комунальному підприємству теплопостачання міста Одеси під реалізацію проєкту сміттєспалювального заводу, який також може виробляти електроенергію і тепло.
І сьогодні хочу заакцентувати так вашу увагу на прийнятті рішення 6.3, тому що проєкт рішення включає пункт щодо відведення 4 гектарів нашому комунальному підприємству теплопостачання міста Одеси для будівництва сміттєспалювального заводу, який буде виробляти електрику і тепло. Ми довго до цього йшли і ось сьогодні маємо чітке розуміння, що і як нам робити. Оформлення земельної ділянки дозволить розпочати розробку проєктної документації. По суті, свої наміри ми зафіксували ще у 2022 році, коли погодили схему теплопостачання міста Одеси, яка включає будівництво теплового заводу. Крім того, наразі створена робоча група з японськими партнерами, які розробляють для нас майстер-план з відновлення Одеси. До нього увійде і проєкт будівництва сміттєспалювального заводу. Весь цей пакет документів стане суттєвим аргументом для залучення інвестицій.
Дуже сподіваємося на те, що цього разу новина про будівництво такого заводу не залишиться своєрідною мантрою одеських депутатів, а втілиться у життя. Нагадуємо вам, що кожного вівторка на нашому YouTube-каналі Intent Insight. Прямий етер з цікавим гостем, гостра тема і, головне, ваші запитання під час етеру. Наприклад, на цьому тижні головний редактор «Інтенту» Валерій Болган спілкувався з представником рекрутингового центру 21-ї окремої механізованої бригади Олегом Байдулюком про рекрутинг і всі умови, мобілізацію та необхідність в оновленні складу бригад. Посилання на цей етер в описі до акцентів і чекаємо вас у вівторок на нашому каналі. 22 червня у книгарні кав'ярні Старого Лева в Одесі пройшла презентація дебютної поетичної збірки волонтера та військового журналіста Богдана Куценка. Автор – співзасновник низки громадських організацій, громадський діяч, з 2014 року волонтер на користь добробатів та ЗСУ, 2022 року продовжив волонтерську діяльність, а також долучився до міжнародної журналістської спільноти задля висвітлення російської агресії та воєнних злочинів. За словами автора, у цій збірці вибрані тексти, вибрані думки та виверені часом почуття. Оформила книгу у манері китайської порцеляни одеська художниця Леся Медвідь, яка знає і тексти, і автора. «Літо, діти, осінь, зима, війна і весна». Поетична збірка, де понад сотню віршів поєднано у цикли історій із місць і часів про фізику і метафізику, крізь які, ніби човен, проминає життя. Йдеться в описі до цієї книжки.
Ванна.
Вино, закрите вікно, почуття вини притулить до стіни, як відьма у хаті лишає мітлу. І, підзабувши, що ми в тилу, очі заплющуй і спи удень. Слухай, як за вікном гуде всесвіт легкий і всесвіт важкий. Слухай тремор його ватажків в остраху смерті і від образ. Слухай фрази і вартість фраз більше ніколи не пам'ятай. Та пригадай, що ти зовсім не та. І пригадай, що мета проста, сон викликай і рахуй до 100, очі заплющи, закрий вуста, слова нікому не говори, сніг на місто піде з гори, все відпусти, нівелюй, прости, сон оминатиме блокпости, фронт у снігу і брудні віки, непритомних чоловіків, холод в наметах, нечутний спів, всіх, кого іще не зустрів вітер в підірваних фермах моста. Просто рахуй до 100.
Ну і на цьому все. Більше на нашому сайті intent.press і у телеграм-каналі. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Не нехтуйте сиренами і тримайтеся, українці!